Друзі, всім добрий вечір. Вітаю вас на україномовному каналі Energyworld. Сьогодні у нас буде експрес-огляд і експрес-тест інвертора DATOUBOSS з заявленою потужністю чотири тисячі ват пікової. Вартість його на момент замовлення була сто вісімнадцять доларів. Їхав він в місто Львів тридцять шість днів. В комплектації до даної моделі йдуть кабеля шість А В Дж. В характеристиках зверху написано, що він при напрузі дванадцять вольт може видати дві тисячі ват, при напрузі двадцять чотири вхідній може видати чотири тисячі ват. Це все піар. Знизу є наклеєчка, точніше все написано. Написано, що при напрузі дванадцять вольт він може видати тисячу двісті ват, при напрузі двадцять чотири вольти може видати дві тисячі триста ват. Це номінальна потужність. Особливість цього інвертора в тому, що він вміє працювати як з дванадцятивольтовими, так і з двадцятичотирьохвольтовими акумуляторами. На рахунок корпусу. Корпус тут пластмасовий, я вже його розкрутив. Знизу він металевий, зверху пластмасовий. Давайте знімемо кришечку, подивимося, що всередині. Вуаля! Бачимо багато пустого місця. Бачимо акуратно зроблено, симетрично розташовані деталі. Що по низькій частині, що по високій. Бачимо вісім штучок мосфетів. чотири з цієї сторони, чотири з цієї. Високовольтні ГПТБшні. чотири, дві штучки тут, дві штучки тут. <clears throat> Радіатори між собою розділені такою пластиковою вставкою. Що тут, що тут. Немає ніяких плат синуса, вертикальних, впаяних. Тут все вмонтовано на платі. Бачимо два високовольтних шістсот вольтових драйвера. Бачимо п'ять запобіжників по тридцять п'ять ампер, що розраховано приблизно до дві тисячі ста ват на захист. Тут в нас вісім штук ен сі і вісімдесят два на сто сорок ампер. Високовольтні, це в нас джі ар джі шістдесят ті шістсот вольтові до ста двадцяти ампер. Драйвер один і другий. Це в нас є ай ді сім ес шістдесят два. Мануали також попробую прикріпити. Термопара на захист у нас стоїть що на цьому радіаторі, що на цьому радіаторі. Тільки, правда, з однієї сторони. Зв'язку між ними немає. Тобто, якщо буде грітися цей радіатор, захист може і не спрацювати. Гарний дисплей, маленький, акуратний, зеленого кольору. Більше я не бачу сенсу тут щось розглядати. Трансформатор у нас дванадцять двадцять чотири вольта до двох тисяч ватт. Тобто реальна його вихідна потужність це дві тисячі ватт. Так, вихідні конденсатори. Вихідні конденсатори у нас двісті п'ятдесят вольтові на чотириста сімдесят мікрофарад. По низькій тридцятип'ятивольтові на шість тисяч вісімсот мікрофарад. <coughs> Давайте спробуємо інвертор протестувати в роботі. Подивимося, наскільки точно показує дисплей, яку потужність він може нас видати. В якості нагрузки я використаю фен, ваттметр, так, вхідний струм, напруга на акумуляторі. Так, напруга на акумуляторі дванадцять шістдесят п'ять. Обнулимо. Підключимо ваттметр на вихід. Думаю, так буде видно добре. Кнопочка включення інвертора ззаду. Включаю фен в перше положення. На ваттметрі дивимося його навантаження. сімсот тридцять вісім ватт. Напруга одинадцять шістдесят два. Струм сімдесят три ампера. На дисплею сімсот сорок дев'ять ватт. Вхідна напруга одинадцять і два вольта. Трошки обманює. Включаємо друге положення фена. Струм сто вісімнадцять ампер вхідний. Напруга на акумуляторі одинадцять двадцять шість.
Інвертор показує десять з половиною, через то він пищить. Потужність тисяча сто вісімдесят ватт. Реальна потужність тисяча сто сорок сім ватт. Можна сказати, по потужності все чітко. По вхідній напрузі у нас виходить різниця. Тобто для домашніх умов повністю вистачає. Якусь болгарочку включити, щось заживити. Гарний інвертор, нічого немає проти. Зараз ми спробуємо інвертор під'єднати до двадцяти чотирьох вольтової напруги. Оскільки акумулятора такого я не маю, я спробую це зробити з блока живлення. Клеми нагрілися на акумуляторі. Нічого дивного. Тому що це такі клеми. У мене на блоці живлення зараз двадцять чотири вольта, п'ять ампер. Мінус, плюс. Так, двадцять чотири вольта. Спробуємо запустити інвертор. Працює він від двадцяти чотирьох вольт. Просідає напруга. Зараз зарядиться акумулятор, я думаю, вона підніметься. Вона вже піднімається. Так, працює він чітко від двадцяти чотирьох вольт. Показує двадцять два з половиною, на мультиметрі двадцять два з половиною. Струм шістсот міліампер. Коли вимикаємо, ага, мабуть, не обнулився. Включимо ще раз. шістсот міліампер показує. Не знаю, наскільки це правда. Це кліщі. Якщо б послідовно під'єднувати, я думаю, б мали б точну інформацію. Так, друзі, наразі ніби на рахунок цього інвертора експрес-тест, експрес-огляд ми закінчили. Кому було цікаво і корисно, не забувайте підписуватись на канал. Всім дякую за увагу. Будемо продовжувати. Всім гарних вихідних. Всіх цілую, люблю. Па-па-па-па.